Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як організувати день народження дитини. Психологи відзначають, що найважливіше свято для дітей – день народження, і святкувати його потрібно саме у той день. Адже більшість дітей мріють про його святкування протягом декількох місяців, і усе це дуже впливає на їхній емоційний стан, тому відзначати день народження варто у той день, на який воно припадає. Якщо це вівторок чи середа, то переносити на суботу чи неділю не найкраща ідея. Адже за природою діти, як правило, активні і нетерплячі. І пояснити дитині, чого так довго потрібно чекати і чому ще березень, а не травень, не завжди легко. І коли настає цей день, то дитина хоче свята саме у цей день, а не з похибкою у декілька днів. Адже головне – ваша дитина, а не родичі, знайомі, задля яких переносять святкування, а саме дитина, а найкращій дитині найкраще свято. І бажано у її день народження, а не через день, два чи три. Експерти дитячих свят радять краще почати готуватися до свята заздалегідь. Багато дітей живе у світі казковості. Їм усе сприймається крізь призму героїв улюблених мультфільмів, їхньої поведінки. Наприклад, хлопчики мріють бути вправними гонщиками, як Маквін, а дівчатка у прекрасних сукнях, як у Сіндерели. Звичайно, діти прагнуть до незвичайного свята, яскравого, сповненого чогось казкового, фантастичного та обов'язково з подарунками. Кого і як запрошувати? Якщо дитина вже свідомого віку, неодмінно порадьтеся із нею щодо списку гостей. Не варто запрошувати на власний розсуд. Нехай маленький господар долучиться до цього процесу. Запрошуючи дитину, зважайте на спільні інтереси та рівень конфліктності між дітьми. Врахуйте також можливості простору, де ви хочете святкувати – квартира, будинок, галявина, розважальний центр тощо. І поставте собі питання, скільки ви зможете розмістити дітей. Не забувайте при цьому, що діти не схильні весь вечір сидіти за святковим столом, тож неодмінно звільніть простір для рухливих ігор. Разом зі своєю дитиною зробіть та підпишіть запрошення. Таким чином ви залучите дитину до підготовки свята. У запрошенні вкажіть точну адресу, час початку та орієнтовний час закінчення свята, щоб батьки забрали дитину у вказаний час. Тематику, наприклад, піратське свято, щоб дитина-гість налаштувалася і змогла обрати відповідний одяг чи аксесуар. Кількість гостей. Чим менша дитина, тим менше має бути гостей. Приміром, Трьохрічній дитині троє гостей, п'ятирічній дитині п'ятеро гостей і тому подібне. У цьому випадку краще менше, ніж більше, адже для дітей трьох-чотирьохрічного віку може бути непросто організувати, коли їх більше чотирьох-п'яти. Техніка безпеки. Звільніть якомога більше простору для рухливих ігор та приберіть усі предмети, які можуть призвести до травмування дітей або самотравмування, тобто вази, дорогі статуетки, сувеніри, вазони із квітами, настільні лампи, праску, декоративні пляшки. А також варто дізнатися на наявність алергій чи харчових обмежень у маленьких дітей, гостей, аби свято було здоровим і запам'яталося лише позитивом. Пригощання. Готуйте або замовляйте страви із натуральних продуктів, які виключають небезпеку харчових отруєнь та розладів роботи органів травлення. Уникайте важких салатів з майонезом, промислових ковбас, надто жирного та перченого м'яса, тортів і тістечок із маргарином, кремом, дитячого шампанського та лимонадів сумнівних марок. Страви мають бути прості, однак гарно прикрашені. Можна вирізати фрукти трояндочками, вигадати цікаві корисні коктейлі, запекти картоплю, вирізану у формі печериць, зробити піцу з веселими мордочками. Діти люблять все незвичне, красиве, небуденне. Зазвичай вони їдять небагато, зате рухаються і п'ють більше. Тож підготуйте компоти, домашній лимонад, воду, чай, какао, надавайте перевагу натуральним солодощам та домашній випічці. Окрім того, можна влаштувати цікавий майстер-клас із приготування якоїсь страви – піци, печива, коктейлів, фруктового салату, морозива з прикрасами тощо. Діти їстимуть таку страву із величезним задоволенням. Тематика свята. Буває так, що дитина занурена з головою у якусь тему, казку, історію, то чому би це не обіграти? Можна створити піратську вечірку із відповідними костюмами та атрибутами, знайти цікаві піратські ігри, кон- конкурси, підготувати призи та запрошення у цьому ж стилі. Щодо теми свята порадьтеся зі своєю дитиною. Або ж, якщо ви впевнені, що вона буде в захваті від вашої ідеї, можна зробити свято-сюрприз. Якщо дитина буде активно залучена до, до такої підготовки, то це розвине у ній організаторські здібності, відповідальність та фантазію. Хто допоможе зробити свято незвичайним? Можна запросити аніматорів у яскравих костюмах. Вони розважать дітей, доки ви спілкуватиметесь із дорослими гостями. Костюми можуть відповідати обраній вами темі свята.
Ігри до свята. Обираючи ігри, варто враховувати кілька моментів. По-перше, ігри мають заохочувати до активності всіх дітей, аби ніхто не почувався зайвим. Якщо хтось не хоче грати, призначте його помічником ведучого чи суддею. По-друге, не зловживайте іграми на суперництво, адже не всі діти вміють спокійно програвати. На такий випадок приготуйте заохочувальні призи тим, хто програв. По-третє, чергуйте ігри активні та спокійні, щоб не допустити перезбудження малюків. По-четверте, будьте готові, що не всі запропоновані вами ігри підуть на ура. Від котрихось із них вам доведеться відмовитися, ледве почавши, і замінити їх на інше. По п'яте, всі матеріали до ігор приготуйте заздалегідь, щоб потім не довелося шукати їх по шафах, тумбочках та полицях. І наостанок не забувайте про сюрпризи, загадки і таємниці. Діти їх обожнюють. Гра, що змінилося. На столі розставляються у певній послідовності декілька предметів, наприклад, м'яч, скакалка, чашка та інші. Дітям пропонується підійти і запам'ятати, як виставлені ці предмети. Потім діти повертаються спиною і йдуть до протилежної сторони столу. У цей час ви переставляєте предмети і пропонуєте повернутися та подивитися, що змінилося. Хто найшвидше визначить зміни, той і виграє. Зіпсований телефон. Діти обирають ведучого, а решта всіх гравців сідає на стільці, поставлені у ряд. Ведучий каже дуже тихо, на вухо, тому, хто сидить першим у ряду, яке-небудь слово, а той передає наступному і так до останнього гравця. Перепитувати не, не дозволяється. У останнього гравця ведучий питає, яке слово ти почув. Якщо дитина скаже слово, запропоноване ведучим, телефон справний. Якщо ж слово не те, ведучий питає у всіх по черзі, починаючи з кінця, яке вони почули слово. Так знаходить того, хто зіпсував телефон, хто неправильно передавав слово, займає місце ведучого. Знайди пару. Діти сідають в коло на підлогу, знімають взуття із лівої ноги, складають його у центр кола. Потім гравці по черзі із закритими очима підходять до купи взуття і починають шукати своє. Перемагає той, хто правильно одягне своє взуття. Живе, не живе. Ведучий називає живі та неживі поняття, а діти відповідають хором. Тільки живе, а на неживе мовчать. Виграють діти, які менше за всіх помилялися. Ромашка. Для конкурсу «Ромашка» потрібно запастися папером, ножицями та смішними завданнями. Заздалегідь потрібно зробити паперову ромашку із такою кількістю пелюсток, скільки і дітей. На зворотну сторону необхідно написати веселі завдання. Діти залиш... Дітям залишається відривати пелюстки і виконувати завдання: кукурікати, стрибати на одній нозі, співати пісеньки, повторювати скоромовки та інше.
Найспритніший. На підлозі розкидають дрібні іграшки, а кожній дитині видають пакет. По команді діти починають збирати іграшки у свої пакети. Як тільки пролунала команда «Стоп», всі зупиняються. Той, у кого у пакеті виявиться найбільше предметів, і виграв. Білка-стрілка. Діти діляться на команди. На відстані трьох кроків від кожної команди ставиться порожнє відро, а поруч із командою миска із горіхами. По команді «Почали» діти починають кидати горіхи у відро, а по команді «Стоп» зупиняються. Виграє та команда, у чиєму відрі з'явиться найбільше горіхів. Звісно, звісно, ситуації можуть бути різними і непередбачуваними, та головне, щоб свято було з душею і всі учасники лишилися задоволеними. А от форма свята все залежить від вашої уяви. Тож згадайте власне дитинство, пофантазуйте, подаруйте дитині відчуття щастя та наповненості від того, що новий рік її життя буде ще цікавішим за попередній.